Йодомарин. Йод, що потрібен для життя.
Монатік знову запалює, до того ж не тільки голосом, а й нарешті своєю майстерною хореографією. Мультиартист випустив кліп на нову пісню «Вічно танцююча людина», до зйомок якого залучив найкращих танцівників з усієї країни.
Ми почали проводити кастинг, він цілий день йшов зранку до вечора, бо ми не могли надивитися на них. Нам потрібно було обрати двадцять чотири особистості, але все це вийшло, і вони теж були мотивом дуже важливим для мене, що все-таки ми рухаємось в гарному напрямі і е, можемо створити оцю збірну знову е, танцівників, яка буде заряджати на життя.
Сингл «Вічно танцююча людина» стане частиною четвертого одноіменного альбому співака, над створенням якого Дмитро плідно працює. До речі, якраз на цій студії, куди запросив нашу команду.
Я не ставлюсь до цього місця як до роботи, тому що я в цілому ніколи до музики і до її створення не відносився як до роботи. Тут же ж душа працює, це класно. Вона прям літає, створює і тим самим надихає, мотивує.
Хоча Дмитро, який нещодавно святкував тридцятивосьмиріччя, чесно зізнався, був у його житті період, коли втратив ту саму мотивацію.
Наприклад, я зневірився там в власні слова, які співав раніше. Сьогодні знову це пригадую. Мені здається, це з кожним з нас відбулося. Загубити себе, щоб знову знайти, але трішки новим.
Повернутися до створення пісень і до танців в умовах війни виявилося не таким вже й легким завданням.
Такий момент, коли те, що ти дуже сильно любив, ти, ти відчуваєш, що не тобі і нікому більше не потрібно. Танці не танцюються, коли все руйнується навколо.
Але Діма знайшов правильний вихід і людей, творчість яких підштовхнула його рухатися далі у звичному танцювальному ритмі.
Буквально через два роки після повномасштабного вторгнення я почав відвідувати спектаклі, наприклад, Івана Уривського «Конотопська відьма» в театрі Івана Франка дуже сильно мене надихнула. Потім побачив, що Лена Коляденко анонсує кабаре, і це було неймовірно просто. Ці... Я, я як ніби переродився в танцях, відкрилися ці двері давно закриті на сімсот замків. Я подумав, що треба робити. Коли, якщо не зараз?
Та насправді неабияку роль у цьому відіграв ще й син артиста.
Платон, молодший син, пішов на хіп-хоп. Мені як батьку потрібно було теж показувати приклад, тому що він так сумнівався. А мене ці сумніви його трішки чіпляли. Типу, ну це ж я знаю, наскільки танці здорово в будь-якому віці. Танці через біль, танці через сльози, вони трішечки звільнюють від болі, зашивають рани.
е, душевні. Хотілося приклад показувати, що дивись, це я, я твій тато, я танцюю так само, це класно, це красиво.
Нині Діма продовжує показувати восьмирічному Данилу і семирічному Платону правильний приклад. Він хоче виховати їх гідними, а головне добрими людьми.
Мені здається, що якщо вони будуть пронизані добром, вони зможуть його проєктувати в навколишній світ і до інших людей так само пронизувати їх.
І хоч він із дружиною Іриною намагаються дарувати Данилу та Платону якомога більше позитивних емоцій у ці темні часи, проте говорити з ними про серйозні наслідки російського вторгнення теж не забувають. Зокрема, монатіки вже неодноразово всі разом відвідували мітинги, організовані родинами військових і цивільних, які зараз перебувають у полоні.
Мені хотілося їм показати, що таке єдність, як потрібно боротися за свою свободу і за свої права. Я сам до цього прийшов от тільки під час повномасштабного вторгнення. Плюс, е, ну це ж акція, яка стосується наших полонених, і це важливий момент. Вони чітко розуміли, ми намалювали з ними разом плакати, чітко розуміли, що вони несуть, який меседж. Вони дуже кмітливі хлопці.
Щоправда, нещодавно за своїх синів Дімі довелось неабияк понервуватися. Під час чергової повітряної тривоги за сто метрів від їхньої школи впали уламки російської ракети.
Ми були на зйомках, це було дуже, чесно зізнаюсь, ну я там не показував дружині, що в мене все там душа в п'яти впала. Тут почали прям друзі телефонувати, абсолютно різні, причому друзі, яких я не чув давно. І тут мені, ну, я такий оп, і вже бачу новини, що там-то, там-то вдарило, а це наша школа. Чесно, пронесло. А, я не знаю, ну, якби в школу потрапили, то я, я вже просто не уявляю, як би там життя повернулося всередині мене. Але заспокоїлись, поговорили, дітей заспокоїли, які були в надзвичайній тривозі.
Звісно, спочатку діти дуже злякалися, але швидко опанували той страх, і співак цим теж неабияк пишається.
Вони реально ходили там вдома як герої. Якось так психологічно вдалося їх призаспокоїти тим, що вони достойно пройшли дуже складний момент. По-чоловічому, мужньо.
Та діти вчать зіркового батька не тільки відповідальності.
Вчать заново проходити життя, вчать дитинству, не губити дитину в собі, щоб з ними знаходити спільну мову. Вони якраз таки мене вчать йти в, в ногу з часом, бути молодим душею.
Тому Монатік разом із коханою вже давно замислюється над третьою дитиною. Можливо, мріють про донечку?
Чесно, взагалі різниці немає, дівчинка чи хлопчик, але хочеться ще дітей. Я розумію, що є на це і сили, і бажання, і це завжди дуже велике натхнення. Це ще одне нове життя. Ми не відкладаємо це питання.
З початком повномасштабного вторгнення Ірина разом із синами понад рік перебувала за кордоном. Той час був одним із найважчих для співака.
Без них немає життя і світу взагалі навколишнього. Я знав, що я залежний від них, але не знав, що настільки сильно. В моєму Там в близькому оточенні такі пари розбились, які я ніколи не очікував, що можуть існувати один без одного. Спочатку було дивно, а потім ти розумієш, ну це життя, воно таке, і плюс це війна, це абсолютно новий світ.
Якщо ж говорити про самого Дмитра, то та довга розлука лише зміцнила його почуття до Ірини, а їхня історія кохання триває вже понад десять років.
Я вірю, вірю в, в справжню таку міцну любов, тому вона і відбувається. У мене навіть в голові не було моменту, що щось нас може роз'єднати. Не уявляю собі так, так, такого.
Так сильно і віддано кохати Дмитра навчили батьки. Саме вони показали йому приклад міцної сім'ї.
Я бачив весь час пару людей, яка йде один за одним, йде один з одним, одним шляхом. Це важливо. Я їм за це дуже вдячний.
На жаль, подякувати батькові особисто артист уже не може. Він пішов із життя ще дві тисячі п'ятнадцятого. Але сьогодні Монатік не втрачає нагоди побути поруч зі своєю мамою.
Мама навчила мене, бачу ціль, не бачу перешкод.
А ще обов'язково навідується до улюбленої бабусі Лариси Петрівни, яка досі живе в рідному місті зірки Луцьку.
Ми бачимось, ми постійно спілкуємося. Щоправда, в неї трішечки зараз, ну, не дуже добре з пам'яттю. Там п'ять хвилин можемо поговорити і потім знову через п'ять хвилин говорити про те саме, тому що вона забуває, ну це вже вік. От вона мене все життя надихала, дуже сильно вірила.
А от чого улюблені жінки Діми не навчили, то це готувати. Щоправда, він сам каже, у нього й бажання особливого ніколи не було.
Дружина готує куди краще. Я можу гарячий бутер-, бутерброд приготувати, салат з крабових паличок, мівіну можу розігріти, ну, розігріти, кипятком залити. <laughs> Але так, щоб щось ексклюзивне, то там творчість моя не проявляється так сильно.
Проте від хатньої роботи він не відмовляється, а лагодити техніку власноруч узагалі обожнює.
От, типу, там інтернет підналаштувати, десь там щось зламалось в телевізорі, десь щось з'єднати, поєднати, пустити сигнал, оце більше моє. Я інспектор гаджет, я люблю все, що стосується сучасних технологій.
Та, звісно, найбільше задоволення Монатік усе ж отримує від творчості. Тим паче він певен, свій потенціал реалізував ще не на сто відсотків і має чим здивувати фанатів. Наприклад, не так давно він презентував свою дебютну книгу мрій і, схоже, на цьому зупинятися не збирається.
Ви знаєте, я колись на другому курсі почав писати дуже прикольну казку. І там вже отакий товстий зошит був списаний, а потім вона загубилась. Сама доля його десь розвіяла, не, незрозуміло де. Продовження там авторства казкового теж може трапитись. Я не, не відкидую такі речі. Тому що все, що завгодно може бути.
Поки ж Діма дивуватиме нас новою роботою з відомою на весь світ українською кліпмейкеркою Таню Муіньо, яка зняла відео для Джей Ло, Карді Бі, Лені Кравіца та багатьох інших зірок.
Подробиць їхньої чергової співпраці артист поки що не розкриває, але ми переконані, буде, як завжди, яскраво.
Ми вже створюємо дещо нове з нею. Це справжній друг. Виявляється, наше перше знайомство відбулось десять років тому. І ми такі, боже, десять років. І за стільки років ми стільки всього встигли зробити. Я її ціную неймовірно і поважаю дуже.
Як бачимо, Монатік на сто відсотків заряджений на роботу. І такий настрій, погодьтеся, дуже надихає.